Вчора близько 19-ї години до поліції надійшло повідомлення, що на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне поблизу села Бронники Рівненського району сталася дорожньо-транспортна пригода, в яку потрапив маршрутний автобус. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що водій маршрутки, рухаючись в напрямку Рівного, здійснив наїзд на стоячий трактор, який стояв обабіч дороги, частина якого була на проїзній частині дорозі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди від удару трактор наїхав на попереду стоячих тракториста та його пасажира, а сам маршрутний автобус перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій трактора та його пасажир, а також троє пасажирів маршрутного таксі потрапили із різними травмами до медичних закладів. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Трактор стояв.